Як завжди, огляд на мій день. Останнім часом прокидаюсь дуже рано, навіть без будильника, тому я цьому дуже рада. У мене сьогодні був якийсь дуже радісний настрій, тому я така от весела, збираюсь на пари. Сьогодні у нас, на щастя, лише три пари. Пара у нас латинська мова, на яку нам задали досить багато сторінок вивчити.
Я
Завжди чомусь переживала перед латинською мовою, тому що боялась, що заплутаюсь. Тут я, звісно, також думала, що заплутаюсь, але все-таки все пройшло нормально, пара була дуже лайтова.
далі
Анатомія, тема пари була імунна та ендокринна система.
як завжди.
Завжди нас опитали, ну і потім був перекусик.
Далі медична.
Англійська, на якій ми вивчали слова і розбирали текст.
І потім
Потім їдемо додому вчити біохімію на завтра.
завтра
Завтра буде з неї перша пара, і все, що я можу сказати поки що, це те, що я в шоці.
наче
І зрозуміло, а наче і думаєш, куди я завтра мені ще треба підготувати медичну біологію.
потрапила. Ще
Щастя, на канікулах я написала досить багато самостійних робот студента.
тому
Мені на завтра просто треба зробити конспект і вивчити матеріал.